Головні результати телефонної розмови президента США Дональда Трампа і путіна. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, нещодавно якраз завершились телефонні перемовини, які тривали понад 2 години, дехто навіть пише, що 2,5 години, Reuters, до прикладу, саме таке число вважає. І нам дали якийсь такий певний короткий звіт. Короткий звіт ми можемо зробити із заяв, оприлюднених в Кремлі, із короткої заяви, яку показав Білий дім. Раніше ще оголошували, що буде запланована прес-конференція Дональда Трампа, проте станом на зараз невідомо, чи буде таки вона проводитись чи ні. І так, власне, я розпочну із того, що оприлюднив Кремль. Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову Московії та України на 30 днів від ударів по енергетичній інфраструктурі і нібито вже дав таку вказівку військовим. Путін конструктивно відреагував на ініціативу Трампа про безпеку мореплавства в Чорному морі. Путін і Трамп виразили обопільну зацікавленість нормалізації відносин в зв'язку з забезпеченням безпеки в світі, ну тобто це такі натяки на Третю світову, там і так далі. <clears throat> Президенти Московії і США домовились залишатися в контакті по всім темам, які вони зачепили в телефонній розмові. Путін в розмові з Трампом підтвердив принципову позицію стосовно мирної розв'язки конфлікта на Україні, як вони кажуть, падлюки. Путін заявив про готовність до спільної з американськими партнерами пропрацювання можливих шляхів врегулювання на Україні, яке має бути стійким та довготривалим. Росія в якості жесту доброї волі передасть Києву 23 важкопоранених українських військовослужбовців. Росія і США створять експертні групи по українському врегулюванню. Перемовини ці повинні розпочатися вже зараз і відбуватися вони повинні, ну, фактично в арабському світі. Врегулювання на Україні повинні враховувати безумовну необхідність усунення першопричин кризи, як написав Путін, законні інтереси Московії в області безпеки. Путін заявив Трампу про необхідність зупинити мобілізацію України і переозброєння Збройних сил України в разі припинення вогню. Ключовою умовою для недопущення ескалації мають стати повне припинення іноземної військової допомоги та надання розвідінформації Києву. Ось така інформація, якщо говорити про те, що вже оприлюднили кремлівські пропагандисти. Ну, тут треба сказати, що пропагандисти, чи іншим словом їх можна назвати, вони ще не розжовували цієї новини. Власне, йдемо далі. Трамп і Путін погодилися, що рух до миру почнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо впровадження морського перемир'я в Чорному морі.
Сьогодні президент трамп і президент путін, це я зараз починаю зачитувати заяву Білого дому. Сьогодні президент трамп і президент путін говорили про необхідність миру та припинення вогню у війні в Україні. Обидва лідери погодились, що цей конфлікт потрібно завершити тривалим миром. Вони також наголосили на необхідності покращення двосторонніх відносин між США та Росією. Кров і ті скарби, які і Україна, і Росія витратила на цю війну, краще б витратили на потреби свого народу. Цей конфлікт ніколи не повинен був починатися і мав бути давно завершений щирими та сумлінними мирними зусиллями. Лідери домовились, що рух до миру розпочнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо імплементації морського припинення вогню в Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Ці переговори почнуться негайно на Близькому Сході. Лідери широко говорили про Близький Схід як регіон потенційної співпраці для запобігання майбутнім конфліктам. Крім того, вони обговорили необхідність зупинити розповсюдження стратегічної зброї та співпрацюватимуть з іншими для забезпечення якнайширшого застосування. Обидва лідери поділилися думкою, що Іран ніколи не повинен бути в змозі знищити Ізраїль. Обидва лідери погодились, що майбутнє з покращенням двосторонніх відносин між США та Росією має величезні переваги. Це включає величезні економічні угоди та геополітичну стабільність після досягнення миру. Ну ось, власне, так виглядає текст, який поки що єдиний, який оприлюднений Білим домом. Сказати, що там є щось хороше для нас, я сказати не можу. Сказати, що там є абсолютно конкретний негатив для України, цього сказати я також не можу, але певний негатив там все-таки є. Вже абсолютно повне формалізоване повернення путіна до спілкування з представниками геополітичних лідерів. Ну, принаймні, із Сполученими Штатами Америки це вже відбулося. Ну, власне, коли мова йде про ці вимоги путіна, ну, то я б сказав, що значна частина тих вимог стосовно того, коли буде досягнуто перемир'я, ну, вони, м'яко кажучи, виглядають абсурдними, коли мова йде про припинення мобілізації, зупинення постачання озброєння, зупинення постачання розвідданих. Тому що в теперішніх умовах, на теперішній час це виглядає як крок до повної капітуляції України, до падіння України, причому, ну, тут може бути чимало насправді обставин зіграти, і знову ж таки в путіна на Московії в цілому диктаторський режим працює давним-давним-давно, в них все консолідовано, все в єдиних руках, а водночас в нас будь-яке припинення війни, воно відкриває певне вікно можливостей для притягнення до кримінальної відповідальності вище політичне керівництво держави. І є за що. Проте вище політичне керівництво держави достатньо сильно збагатилося, плюс має в своїх руках такий інструмент, як владу.
і гарно профінансувало тих, хто потенційно повинен його захищати за умови, якщо його захочуть притягнути до кримінальної відповідальності. І тому ситуація, я б сказав, достатньо складна. Заяви Трампа поки що немає. Ну, я навіть не знаю, що тут ще прокоментувати. Я можу сказати точно, що 2,5 години Трамп і Путін говорити виключно на вказаний перелік тем просто фізично не могли. Це занадто великий обсяг часу. Просто занадто великий обсяг часу. І тут я повертаюся до того, що справжня політика, вона завжди робиться за кулісами. З того, що зараз можна прочитати з такого можливого закулісся, скажімо так. Співпраця в плані освоєння Арктики, дуже велика співпраця, дуже глибока співпраця. В Арктиці зосереджено до 40% корисних копалин, які людство ще не використало. Питання в тому, як їх видобувати, потрібні спеціальні технології і так далі. Це, до речі, ще одна із причин, чому Трамп так рветься в Гренландію. І друге, що прозвучало в заяві Білого дому, це фактична співпраця проти Ірану. Ситуація на Близькому Сході надзвичайно складна. І дійсно вогнище там може розгорітися набагато-набагато потужніше. І отут виходить, що допомога Ізраїлю об'єднує і Путіна, і Трампа. Ось така якась ситуація. Як на мене, тут сильно-сильно бракує конкретики для того, щоб робити які-небудь чіткі висновки. Як це корелюється із тим, що Трамп раніше говорив про мир через силу, ну, ми поки що не знаємо. І, чесно кажучи, яких-небудь хороших передчуттів, ну, принаймні зараз у мене особисто не виникає. Не знаю, як у вас. Перемовини на Близькому Сході, які мають розпочатися, і розпочатися негайно, вони ж вже повинні включати вже і <clears throat> нашу українську сторону, і, власне, європейських партнерів. Як там буде відбуватися, ну, поки що не зрозуміло. Ще напередодні озвучення результатів перемовин Трампа і Путіна вже низка європейських лідерів зробили певні заяви, зокрема, цікаві заяви пролунали від фон дер Ляєн та від президента Франції Макрона. Ну і вони такі набагато більш обнадійливі саме для України. Але я хочу повторитися, ми зараз стаємо свідками дуже-дуже великої закулісної геополітичної гри. І, ну, чесно кажучи, болото настільки мутне, що зробити якісь абсолютно конкретні висновки, ну, ми поки що, в принципі, не можемо. Ось такі, на превеликий жаль, обставини станом на зараз. Знову ж таки, вчергове повторюся.
Україна як суб'єкт міжнародних відносин потрібна тільки нам, українцям. І тільки нам, українцям, потрібно наведення ладу всередині України. Тому що якщо ми це зробимо, то нас не будуть використовувати як ресурс. Ні нас, людей, українців, як ресурс, ні наші надра, нашу землю. Зараз, в даний момент часу, нашу землю з одного боку завойовує путін, з іншого боку розпродає Зеленський. Але за розпродаж Зеленський проголосував разом з Порошенком і разом з Пінчуківським голосом, який тоді очолював Вакарчук. А ми де-факто стали такими собі заручниками ситуації. Це те, що найбільше дратує насправді. Але знову ж таки, а хто крім нас самих дійсно насправді хоче нас рятувати? І хто в цьому зацікавлений? Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.